Долаючи італійський півострів із півночі на південь, чи то на машині, чи на поїзді, легко можна впізнати місто Болонью задля величавого храму, що домінує над усім містом із наглядового пагорба. Це храм, сполучений із центром міста через коридор арок, що тягнеться декілька кілометрів, дозволяючи паломникам заховатися від сонця чи то від дощу. У храмі зберігається шанована ікона Пречистої Діви Марії від святого Луки, покровителька міста і Болонської дієцезії. Йде мова про ікону візантійського походження, що згідно традиції походить із базиліки Святої Софії, що у Константинополі. Це Богородиця Одигітрія, та, що вказує дорогу, провадить, оскільки зображення змальовує Божу Матір, що однією рукою тримає свого сина, а другою вказує віруючим на Христа як дорогу спасіння. Кожного року, 8 днів перед святом Вознесіння Господнього, цю ікону зносять у місто і встановлюють у катедральному соборі. Ціле місто наче зупиняється для почитання своєї покровительки. Усі релігійні згромадження, священники, парохії і католицькі асоціації під керівництвом кардинала архієпископа супроводжують ікону у процесії і протягом цілого тижня, як удень, так і уночі, почергово моляться і відправляють богослуження перед нею. Останніми роками у Болонії, як і у всій Італії, зросла присутність іммігрантів, здебільшого це християни. Вони дуже швидко вчаться з довірою звертатися до Богородиці від Святого Луки, піднімаючись і заходячи у її храм, відвідуючи її у катедрі, особливо у цей важливий тиждень. З листопада 2009 року Українська греко-католицька спільнота знайшла осідок для духовно-суспільного життя у церкві святого архистратига Михаїла Дейле Прозетті, що кардинал Карло Кафарра, архієпископ Болонії, захотів на постійно призначити для українсько-візантійського обряду. Протягом декількох років офіційна програма святкувань, у яких беруть участь відомі кардинали і єпископи із Ватикану, із цілої Італії, передбачає також божественну літургію у візантійському обряді і відвідини ікони українською спільнотою. З другого боку, це також важлива нагода і для самих мешканців Болонії, щоб запізнати українську греко-католицьку духовну і літургічну традицію.
Цього року богослуження по-особливому було урочисте задля присутності владики Діонісія Ляховича, апостольського візитатора для українців у Італії та Іспанії, що відправляє разом із ректором Української церкви отцем Андрієм Жибурським. Генеральний вікарій дієцезії монсеньор Джованні Сільвані привітав зі сторони Болонської церкви, висловлюючи задоволення із присутності української спільноти. Українці, сказав у доповіді він, дуже добре інтегровані у церковне і соціальне життя Болонії, даючи добре свідчення віри, прив'язаності до церкви і часто працюючи у італійських родинах, стають частиною життя цих родин, у яких не бракує перестарілих, дітей та хворих. А владика Діонізій наголосив українцям кріпитися у єдності спільноти, співпрацюючи у будівництві миру та злагоди. А у адрес присутніх представників Болонської церкви владика подякував за великий дар, гарну і затишну церковцю і стабільну присутність священника для потреб вірних. Кожного разу, коли мешканці Болонії, повертаючись із довгої подорожі, бачать здалека храм Богородиці на пагорбі, негайно кажуть: «Ось Богородиця від Святого Луки, ми вже вдома». Також для українців, що живуть і працюють у цьому місці, Богородиця від Святого Луки під її материнським люблячим поглядом дозволяє чутися як удома.